Пам'ятаю, що сумнівалися, чи приїдуть усі з усіх країн, сумнівалися, чи буде Росія. Хто є, хто приїхав, що представляють, які досягнення мають за своїми плечима, чи ви загалом задоволені, чи ви зросли вверх за рік часу від минулого турніру?
Ну, щоб підвести остаточні підсумки, потрібно буде дочекатись остаточних результатів змагань. Але по попередніх заявках ми дуже тішимося тим, що географія наших змагань розширюється. Сьогодні ми вже маємо 5 країн, які беруть участь в наших змаганнях. Приїхала юнацька делегація із Словаччини, є представники Білорусі, Росії, Польщі, ну і наші провідні атлети збірної команди України, які вже почали з нашого старту підготовку до Олімпійських ігор в Лондоні. Чи все вдалося? Ну, звичайно, початок року дає свій відбиток на організацію і проведення змагань, ну, в першу чергу таку фінансово, але так як у нас працює досить потужна команда молодих людей, багато чого вдається. Я думаю, що глядачі залишаться задоволенням переглядом наших змагань сьогодні.
Рівень, який ви вже побачили і на який сподіваєтеся, чи він зріс? Те, що ми бачили минулого року і сподівання цього року, можливо, сподіваєтесь якісь рекорди тут побачити, побити.
Ну, юнацька категорія закінчилась, досить високі результати. Це результати, які юнаків тут брали участь переважно з України. Ті результати дозволяють бути переможцями та призерами чемпіонатів України серед своїх вікових категорій. Що очікуємося на вечірній програмі? Ну, звичайно, хочеться бачити рекорд турніру, але він є досить високим. У нас 2:31, це є дуже високий результат для зимового сезону Дмитра Демянюка, але прогрес йде і сподіваємося, що і цей рекорд буде колись побитий. А так як сьогодні заявилась досить потужна команда учасників, це і екс-чемпіон світу, не екс-чемпіон світу, а чемпіон світу 2005 року Юрій Кримаренко, це і Семен Позняков, сьогоднішній атлет із Росії, який входить в десятку кращих результатів сезону в світі. Це і призер Всесвітньої універсіади 2011 року, наш товариш, друг із Польщі, тренер. Так що очікуємо чоловічу команду дуже сильну і потужну.
Про жінок що можете сказати? Рівень.
Жіноча висота не так складається, як ми бачили її на початку, навіть 2 тижні тому, тому що дуже багато травмованих, вид на спорту є травматичним досить. Але в нас є призер чемпіонату Європи 2011 року Оксана Окунєва. Між іншим, вона починала минулий сезон так само з наших змагань і була переможцем. Так що буде самі спостереження змагань серед жінок завжди є приємним і таким видовищним.
Скільки загалом учасників є?
Наш вид є технічний, тут на кожну спробу дається одна хвилина, і ми не можемо розширювати кількість учасників.
В тому плані вона є обмежена в межах 100 чоловік. І ми тут не можемо розширити. Ми можемо тільки прагнути до того, що склад учасників буде сильніший і сильніший, що ми, власне, і робимо.
Тобто ви берете не кількістю, а якістю.
Ну, звичайно, для того, щоб змагання були видовищні, потрібно, щоб були сильно підготовлені, добре підготовлені атлети.
Чи бачите конкурента нашому Дмитрові?
Дмитро сьогодні не буде виступати.
Взагалі, серед чи бачите просто конкурента?
Звичайно, спорт тим цінний, що є здорова конкуренція, і тут є сильні атлети і в Україні, які мають результат за 2:30. Це і Андрій Проценко, і теж Юрій Кримаренко. Так що тут почувати на лаврах нема коли.
Зрозуміло, дякую дуже вам.